Розвідники Служби безпеки України викрили ще одну ворожу коригувальницю. Зловмисниця намагалась виявити локації Сил оборони України в Слов'янську та навести на них ракетні удари. Також ворога дуже цікавили маршрути пересування української артилерії, зокрема реактивних систем залпового вогню, які задіяні у контрнаступі під Бахмутом. Для фіксації переміщення українських військ зловмисниця влаштувала у себе вдома своєрідний спостережний пункт. Зібрану інформацію передавала на один з прокремлівських телеграм-каналів, який, за оперативною інформацією, адмініструється співробітниками ворожої спецслужби. У результаті контрдиверсійних заходів співробітники СБУ затримали фігурантку. Їй повідомлено про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2, і санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.